<laughs> Папка вернувся, короче, пацани. Що, в цьому відосику зараз по бирику розкажу, що як мене шпрехали, як у мене вийшло оказатися на даному місці. Все, короче, так, щоб мене за це особо і не чмохнули, самі розумієте, короче, зараз опасно. Ну, короче, варіть чайок, мівіну, топтайте картошку і дивіться за нами. Так, короче, що? Якийсь день, якесь число, я вже не помню, скільки днів назад. Під'їхала до мене жінка, треба буде зробити теж на днях Opel Corsa, там бампер і крило. Замовили інтаймом чи Delivery замовили бампер. Коротше, приходить бампер, дзвоне, жінка-переселенка з Дніпра чи з Донецька, міста, коротше, не знає, просить, ну, поїхали, я таким ніколи не займалася, коротше, ну, треба допомогти. Що, сідаємо з самого ранку з 8 годин, печем на Полтаву. І в якийсь із моментів, коротше, чогось нас GPS повів дворами якимось непонятними. Ну, не якось воно так все запуталося з утра, що це, ну, коротше, ну, поїхали ми дворами, не по трасі, дворами. Їдемо дворами, їдемо дворами, коротше, коли в моменті дивимося, стоїть, ну, пост, стоять наші доблесні воїни. Вона остановилася, каже: "Стас, що делаем?" Я кажу, такий думаю, та ну може ж, типу, сейчас по-нормальному проскользнем, ну, як обычно, типу, на лояльності, то, що я служив, типу, все нормально. Короче, проїжджаємо чуть дальше, ну, останавливають її, останавливають, вона за рулем. І, типу, там стаття там, який там 430, ну, короче, не важно. По статті там щось розказали нам. Все як обычно. Ну, до мене все внимание. Тобто її вже там ніхто не дивився на неї, нічого не питав. Виходь з машини. Вийшов з машини, все там, короче, понеслась. Все як обычно. Попросив акт затримання. Акт затримання на мене виписав не мусор, короче, а ТЦКшник. Без часу затримання. На що треба, кстати, звертати увагу, коли вас задержують, щоб ви не були лохами. Акт затримання повинен виписати поліцейський. На ньому повинна бути дата і година, коли саме вас затримали. Того, що 3 години у вас є законно, вас можуть затримати на 3 години. Ну, далі там уже на 3 доби, але то вже зовсім друга історія.
Що, привезли, вкинули в обізянник. Кажуть, проходь ВЛК. ВЛК у них, короче, прямо от на місці. Тобто от здання в них якесь заброшене. Вони туди завезли вже больничку, ну я не знаю, там компетентні, некомпетентні врачі, але ну, вони там є. Проходь ВЛК. Ну, я ж умний. Ні, проходить ВЛК не буду. Типу, буду проходити тільки в больничці. Давайте направлення, поїхали проходити ВЛК в нормальній лікарні. Ну, нічого, все нормально, кормили, телефон не забирали, все хорошо, короче. Ввечері прийшли люди, кажуть, на відправку, поїхали. Сіли, поїхали на відправку, вже в частину. Яку, куди, казати не буду нічого. Вважаю, що це зараз не зовсім безпечно. Але далеко, можете повірити, 600 кілометрів. Що було там? В принципі, все як хто служив, той знає. Прийшли, оформили, все.
Ну да. Пішли.
Нічого такого. Все нормально. Ну, коротше, в один із моментів сталося так, що я зараз тут. Чого, як? Я думаю, поки що наразі я не буду розповідати. Але я вдома, я готовий працювати. У нас зараз полірну вам 9.9 від хазяїна. Миша побігла, кстати.
Де?
Ні, та вона вже все, вона туди до компресора.
О!
Надо потравити.
Там у нас картошка.
Да, може, кстати, картошку гризуть. Так, ну ось повертай камеру, покажемо спойлернем.
Угу.
Перша машина за дуже багато, я думаю, місяців, а може навіть і років, іменно від хазяїна. Тобто людина, яка кожен день нею користується, ну, як звичайна людина. Того будемо робити її дуже красиво, якісно. От. І будемо показувати це вже, я думаю, так, більш в скоростному режимі, тому що я дивлюся, оце все, оці балачки, вони менш і менш кому вже цікаві.
Ти ж.
Якщо що, будемо проводити, може, стріми пояснювальні, десь щось кому що нравиться. Так, по донатах. Нових донатів не було, жінка вам зачитала.
Ні, там був якийсь мужчина.
Ну, в основному ролику ми допишемо, хто задонатив.
Да.
Хлопці, дивіться, по донатах. Я хотів би зараз звернутися до вас. Оце все. Оце донат, оцей донат, слово донат. Воно, ну, це також для мене чересчур, знаєте, спрощено це все. Це все із западу. В них там просто це донат. А я от для мене це розуміння, що людина взяла своє, те, що могла потратити на себе, і віддала комусь.
Да, допомогли, ну, піддержали дуже.
Для мене це дуже, ну, чесно, я поважаю таке от рішення, не то, що поважаю, але мені Искренне я вдячний кожному, того що це копійка, яку людина могла б потратити реально на себе. Тобто купити собі навіть ту саму каву, чи шкідливі якісь звички є у людини теж. То на себе, будь-що. Але вона, от ця людина взяла і допомогла нам. Тобто, я вважаю, це наскільки людина прониклася нашою обстановкою, повірила нам, по-перше, що ми не байстрюки якісь, ну, велика вам вдячність. Щоб ви розуміли, що я розумію ваш вклад, що я розумію сили, які ви вклали в те, щоб ці гроші у вас були, щоб ви змогли їм нам дати. Тобто, дякую вам величезно. Реально дякую.
Не забудь сказати, підписуйтесь на наш канал.
Само собою, мужчинки, 4 тисячі у нас підписників і вже потихеньку більше є. І з цим числом починають чуть-чуть більшати просмотри на каналі. Тобто, може так буде, що ми надіємося, що колись в якийсь із моментів ми можемо якось заробляти більш-менш на цьому YouTube, розумієте? Це теж якби і для цього, не тільки для того, щоб там розвлікатися. Того я прошу вас, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, зайдіть, якщо ви на телефоні не дивитесь, на телевізорі, наприклад. Бистренько телефон взяли, знайшли канал, просто підписалися.
Да, це дуже важно.
Дуже важливо, будь ласка, якщо вам не важко. Якщо навіть не часто ви дивитесь, одне відео там в год ви дивитесь, в нас в середньому виходить, ну, два або одне відео в неділю. Тобто увідомленнями там вам сильно воно захламічувати не буде. Я не думаю, що ви заморитесь від наших увідомлень там сильно.
Ну, дивись, у нас 30 тисяч глядачів, 30 тисяч, а підписано 4 тисячі в аналітиці показано. Тобто люди не підписались.
Да, ну 30 тисяч людей так чи інакше дивилися колись наше відео якесь на каналі, в будь-якому случае.
Ні, ось я відкрила аналітику.
Чи це постоянно?
Да, последнее время, да, постоянні зрителі. 80, чи 88, чи 89% не підписано. А 2 і 3 підписані.
Ну, дядьки, тьотьки, ну серйозно. Поможіть, якщо. Ну.
<laughs> Підпишіться.
Це не так уже сложно, типа. Я сам понимаю, знаєш, як от буває, не сильно нравиться канал. Думаєш, підпишешся, воно тобі буде вискакувати, коротше, це все дерьмо. Ну, якщо канал там, знаєте, вже люди там серйозно такі вже чувствують себе хорошо, то там ладно. А нам надо помогти, ребят.
Да.
Надо, надо, да.
Все.
Да. Все, короче, да, бачили вже мій гараж, жінка вам, наверное, прольотиками показала інвалідку, як красила, отак ось поверни.
Цілуємо в плечі, до встречи, да?
Отак ми покрасили, бачите, ви забили ОСБ-шкою із жінкою вдвоєм.
А там он в уголку пішли, покажеш. Зробили музикальний бар.
Угу, який не слухаємо.
Чого?
Ну, ми ж не громко.
Добавляємо.
Ну, зараз заблоче.
Ну, ми музику не слухаємо. Отак от із 13 динаміків вкрутив усілочок із старого музикального колоночки комп'ютерної сюди так тик.
Колонка.
Коротше. І отак от непогано вийшло, я вважаю. От. Кому цікаво, що як, можу потім, якщо що, питайте, розкажу в коментарях. Все як обично. По поводу роздупляю, по поводу того, що казав, хто задонатив від 200 гривень, в того є можливість позвонити до мене від там, скільки, до 30 хвилин, я думаю, зі мною можна взагалі без питань уточнити всі свої вопроси по малярки, не по малярки, хочете просто побалакати, підтримка люба, моральна, можу з вами чисто почирікати по пивку, вообще легко. Хто від 200, півгодини, будь ласка, в місяць можете. Як це працює, розказую. Ви мені кажете, я там такого-то, такого-то числа, дивитесь у виписку з банкінгу, такого-то, такого-то числа, в таку-таку-то годину закинув вам донат. Типа, хочу номер телефону. Я вам номер телефона чирікс, ви мені дзвоните. Все. Як вам удобно, коли вам удобно, в принципі, я думаю.
Або даже у Viber скрин скинути, що.
Або Viber, да, без питань, що можете скрин скинути, що ви мені донатили. І все, у вас є без, коротше, можете легко до мене позвонити. От такі діла, в общем. Бо я думав, як так зробити. Думаю, якщо фамилію людина скаже. Ну, отак от якийсь чоловік із 3000, чи скільки там, 30 тисяч подивився, що мені на Григорій Яремчук соточку задонатив, скаже мені, та я Григорій Яремчук. Я такий, ну давай побалакаємо. Тут мені ще 100 чоловік дзвонить, та я Григорій Яремчук, ну допустим. А так, ви знаєте тільки число, дату, коли ви донатили. І все, все добре. В общем, затягнув відео наскільки мог, щоб уже не 15 секунд хоч що-небудь, ну, щоб хоч якесь відео. Зараз зробимо, короче, прев'юшечку, мордашку мою якусь запечатлим. Короче, що, після того, як потягали мене по холоду, посипало мене всю морду, короче, обсипало герпесом у двох ноздрях, вся, короче, губень напухла.
Герпесом.
Зараз трошки відчуваю себе зле, але потихеньку вже займаюся машиною. Коротше, чекайте відео. Я, якщо не буде просто чогось виставляти хорошого, то ми будемо якось чи рілсиком, чи що. Не ображайтеся, того що відео, я вважаю, що треба, щоб вийшло якісне, щоб воно було цікаве. Якщо ми будемо спішити, то це буде неприкольно. Того не підганяйте, дуже багато я бачу, там пишуть коли, коли, коли. Якщо ми будемо так, як автомат Калашникова, башлять вам відосики, то це буде, ну, дуже Некомпетентні відео, яке ви не будете переглядати. Не цікаво вам буде. Жінка вже очі закатує, вже думає, та скільки ти будеш тут балаболить, короче. А-а-а.
Зачем ти мене здаєш?
А-а-а! Знаєш, як цей сміється? Не бачила, ні?
Ні.
А-а-а! Отак сміється. Ну, короче, все, всіх обняв, приподняв, припоставив, поставив. Щось хуйнув, короче. <laughs> Давай, до свидання.